Так, всім привіт! Сьогодні будемо пророщувати моє нове насіння. Для цього нам потрібен pH-тестер та вода. Щоб все було вдало, потрібно підготовити воду з правильним pH для того, щоб дати її насінню. Що ми, собственно, зараз і зробимо. Як ми бачимо, у нас вода з крану 7,74 pH. Я використовую просту лимонну кислоту для того, щоб знижити pH до нейтрального рівня 6,4, 6,5. Взагалі нейтральний рівень це від 6 до 7. І так, мені потрібен pH з 6 до 7, 6,4, 6,5. В принципі, це підійде. Ось тут його небагато зовсім треба. Зовсім, зовсім небагато. У мене на літр води, напевно, навіть цього буде багато, я думаю. Не знаю. Цим pH-тестером я і розмішаю. Бачите, як pH падає прямо на очах. 7,15, 7,14, 7,13, 7,12. Так, як ми бачимо, вода потрібного нам pH, у мене вийшло 6,5. Ідеально. Зараз я перелью її в пшикалку. Вода вже тут. Зараз я запшикаю насіння і все. Так, змачуємо не сильно, щоб не було води там, щоб там не було, так сказати, лужи внутрі. І так, типу, все. На моєму досвіді не більше 3 днів.
Ось, пройшло 12 годин, і вони вже повставали, і я врахую, що це їхній перший день. Вже вони скинули каски, можна так сказати. Я б трошки їм допоміг, ну, але я не буду цього робити. Це день один. Все. Дякую за перегляд.